Вітаю! Починаємо наше прекрасне заняття. Видихи і вдихи. Капалабхаті, дихаємо. Видихи животом, вдих і видих живіт всередину. Хорошо, Удіяни бандхи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, переходимо до сундрі, Сурья Намаскар, привітання сонцю. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Хорошо. Привітання місяцю. Вдих, видих, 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 вдих.
Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Чудово. Хорошо. п'ять секунд п'ємо водичку. І переходимо до напрямку сила. На прикладі відтискань в п'яти режимах. Я сьогодні покажу від кубиків, як ми будемо відтискатись. Ми стоїмо у положенні планки, рівненько вирівнююсь, та будемо відтискатись від колін. Спинка рівна, таз. Ми піджимаємо куприк. І перший режим. Перевірили плечі, корпус. Перший режим з динамічними, з імпульсними пригальмовуваннями. Один, довдих, два, довдих, три, довдих, чотири, довдих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Видих. Хорошо. Другий у нас ізотонічний режим.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Наступний режим у нас три плюс три, статика динамічний. С, С, С. один, два, три. один, два, три. один, два, три. С, С, С. один, два, три. один, два, три. один, два, три. С, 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 С. Хорошо. Далі продовжуємо. Режим у нас динамічний максимум. С, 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 С. Хорошо. І останній п'ятий режим. Статичний максимум в трьох просторових положеннях. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. С. Хорошо. Передих п'ять секунд. Далі ми переходимо до наступної частини. Далі у нас буде танок Рудри. Дві асани. С, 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 С.
С. С. С. С. С. Хорошо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Далі наступне у нас положення станку Рудри. Хорошо, чудово. Молодці. Далі у нас ми переходимо до медитативних вайо. Лучник. Видих. Вдих. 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 Видих. Чудово. Наступна ваю. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Хорошо. Чудово. Продовжуємо. Далі у нас демонстрація по налаштуванню асан, Анувітасана, Утанасана. Хорошо. Триконасана, Утхіта Триконасана, Пашватанасана на ніжку або на кубик. Пашватанасана на іншу сторону. І Утхіта Триконасана. Хорошо. Прекрасно. Далі у нас демонстрація Рудрасані. Як ми налаштовуємось? Рудрасана – це тотемне положення в хатха-йозі.
Прекрасне положення всього тіла для стабілізації тіла, корпусу. Як ми стаємо, носки, стопи у нас різні сторони, коліна мають бути на рівні стоп, гострий кут, корпус у нас вирівнюється, плечі опущені, таз ми підібрали, нижній прес, м'язи тазового дна, центр наш е, тіла, центр рівноваги. Зосереджуємо трохи нижче пупка, нижні, нижні ребра розширені, тіло в тонусі, плечі у нас опущені, лопатки розведені. Далі е, шия дещо назад, ретракція шиї. І що важливо, таз у нас має бути на рівні колін, не так, а ось так. Далі ми не робимо так, качку назад, ні, прогинаємося вперед. Рівно ми маємо положення бути. Не завалюємо коліно назад, а розкриваємо. Ті трішки подали таз вперед, таз у нас в, піджали під себе в ретракції, в антиретроверсії тазу. І точки опори наші стопи, відчуваємо наші подушечки пальців, відштовхуємося від стіни уявної, штовхаємо стіни, витягуємося за маківку, уявляємо, нас витягують, все тіло в тонусі, квадріцепси, м'язи пресу, живота, грудна клітина. Стаємо рівно, витягуємося і стаємо, стоїмо ще так одну хвилину. Молодці. Далі ще у нас останнє положення – це планка, верхня планка, чатуранга Дандасана. І як ми стаємо в планці? Стаємо. Руки у нас під плечима. Так, стопи на ширині плечей, п'ятки посунули вперед. У нас має бути пряма лінія. Планка, чатуранга Дандасана. Прекрасна вправа для всього тіла. Підтримує корпус, м'язи тіла, всі м'язи в тонусі. Ми не провисаємо так, не так таз вгору, не сутулимо спину, плечі назад, голова, шия випрямлена, голова подалі від вух, плечі опущені, лопатки розведені. Так, таз у нас підібрали, центр рівноваги, м'язи пресу, відчуваємо м'язи тазового дна.
Все тіло в тонусі, тіло, корпус прекрасно вправо, всі м'язи у нас напружені. Стоїмо так ще одну хвилину. Прекрасно! Молодці! І дякую за заняття. Намасте!